Доброго ранку, мої кицюсики. Як ваші справи? Ви шоковані? Я також. Вчора ввечері в мене виникло питання, яке не давало мені спати півночі. Чому, коли ми говоримо котусики, рибочки, сонечки, зайчики, це так ніжно, це так лагідно. А чому ми не кажемо, ви мої песики? Чому ми не кажемо доброго ранку, ви мої бігемотики? Чомусь це вважається образливо. Хоча якщо ми кажемо доброго ранку, мої ведмедики, ведмедик же теж великий, це лагідно. Чому ми не кажемо доброго ранку, мої черепашки? Ну, уявляєте, дівчинку назвати ти моя черепашка, або ти мій равлик. Ну, якось неприємно. Але котусики, сонечки, це класно. І от мене <laughs> задалось таке питання. Чому котусики, а не песюсики? <laughs> Дивіться, вони ж такі милі, так? Вони ж такі хороші. Чому не песюсики? <laughs> Як правильно сказати? Ах, ви мої песюсики? Чи як? Тому що е, коровка вже образливо, а медведик не образливо. А ну, відповідайте в коментарях, що ви думаєте з цього приводу? Чому так?